Трамп повідомив Зеленському, що відкритий до надання зброї великої дальності. Отож, президент США Дональд Трамп повідомив Зеленському, що готовий до зняття обмежень на удари вглиб Росії американською зброєю. Він підтвердив, що Україна може отримати більше ракет великої дальності. Зеленський, ймовірно, просив у Трампа передати Україні ракети «Томахавк». Тож Трамп під час неформальної розмови з Зеленським на полях Генасамблеї ООН висловив готовність розглянути можливість послаблення обмежень на використання американської зброї великої дальності для ударів по цілях на російській території. При цьому він не брав на себе жодних зобов'язань це зробити. За словами офіційних осіб, Зеленський нібито просив, зокрема, крилаті ракети «Томахавк». Представники адміністрації Трампа та декілька європейських офіційних осіб повідомили, що в США обговорюють варіанти постачання цих ракет та іншого озброєння великої дальності для України, але остаточних рішень поки що немає. За свідченням неназваних джерел на європейських посадовців, перепрошую, наступного тижня українська делегація вирушить у Вашингтон для переговорів з міністром оборони Пітом Гегсетом. Отож, така інформація. Ну і також, знову ж таки, повторюю, що Трамп заявив, що готовий дозволити Україні бити по Росії американською зброєю. Глава Білого дому обмежився лише словами і не взяв на себе жодних зобов'язань щодо скасування заборони на такі удари водночас. Ось такі суперечливі йдуть моменти. Президент США Дональд Трамп заявив українському колезі Володимиру Зеленському, що готовий зняти заборону на удари американською зброєю по території РФ. І як пише Wall Street Journal з посиланням на високопоставленого американського чиновника, про це Трамп сказав Зеленському під час їхньої зустрічі у вівторок на полях Генасамблеї ООН. За інформацією видання, найближчим часом українська делегація поїде до США. Ну і раніше видання The Telegraph писало, що під час закритої частини зустрічі з президентом США Дональдом Трампом на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку Володимир Зеленський запросив ракети «Томахавк», про які ми вам сьогодні вже розповідали. І, власне, також Дмитро Левусь, це експерт міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», також розповів, чи готові США піти на такий крок, враховуючи ризик ескалації з Росією. І також він розповів, як ця історія вплине на позицію Китаю, який уважно стежить за рівнем підтримки США України. Тож далі уважно слухаємо.
Щодо Китайської Народної Республіки, бо Сполучені Штати якраз теж дивляться на саме в той бік, і вони там вимушені вираховувати баланси сил і як воно це все може спрацювати. І, знаєте, така невизначена відповідь Трампа, якщо ця розмова була, ну, скоріш за все, вона була, да, тут, бо там є натяки певні і від Зеленського, коли він говорить про те, що він просив те, що дуже потрібно. Ніби такі позитивні, вони Скоріше свідчить про те, що так, ця відповідь, вона все ж таки є відкладеною. І я думаю, що ну, з огляду на те, що незважаючи на ту критику Путіна, яка зараз лунає від Трампа, незважаючи на те, як Трамп говорить про можливість України перемогти, ми все ж таки в цих його твітах, не твітах, там дописах цих в його цій соціальній мережі, ми бачимо, що така певна генеральна лінія вималювалася, і вона нікуди не зникає. Це те, що головна підтримка має йти від Європи, да, в першу чергу, це те, про що Трамп залишається, так би мовити, осторонь від бійки, да, обом країнам він там бажає успіху. Нове – це от констатація слабкості Росії, те, що змінилося за 8 місяців від «у вас немає карт», да, то по відношенню до України. А все інше, воно, в принципі, ось абсолютно чітко спостерігається. І тут, ну і постачання зброї за гроші, да, те, що вже раніше було визначено, то, що от в динаміці, в еволюції від небажання взагалі нічого передавати Україні до ось конкретного механізму через фінансування через країни НАТО, то так це виглядає. Зараз я думаю, що це, так би мовити, один із елементів тиску на Російську Федерацію, перспектива ось така. І в тому числі через один із чинників це і позиція КНР, яка, як думається, в Вашингтоні можуть думати про те, що вона може збільшувати підтримку Російській Федерації. Також так, цей чинник, мабуть, також враховується. Але, як на мене, то перспектива ця є, але вона поки що, ну, надто відкладена. Приблизно так само, як і введення реальних санкцій від Сполучених Штатів щодо Російської Федерації.
Володимир Зеленський провів військову нараду і заслухав доповіді про деокуповані території. Безпосередньо у пості у своєму офіційному телеграм-каналі він зазначив, так, на Добропільському напрямку Сили оборони проводять контрнаступальну операцію. Спільними силами військові звільнили 168,8 квадратного метра території. Також від ворожих диверсійно-розвідувальних груп вдалося зачистити понад 187 квадратних метрів. Лише на цьому напрямку знешкоджено 3000 російських окупантів. Більшість втрат – це безповоротні втрати. Цитую.
Триває й поповнення обмінного фонду для України. Дякую всім нашим підрозділам, які залучені до проведення операції. Сили оборони також проводять активну роботу проти ворога в Куп'янському та на навколишніх територіях, а також на Донеччині. Безпосередньо так про результати на Добропіллі говорив і офіцер Збройних сил України, політолог Андрій Ткачук. Він розповідав, що сили оборони взяли кілька підрозділів росіян в оточення поблизу Добропілля. Українські військові змогли не лише стабілізувати ситуацію, а й просунутися там уперед. Ворожа армія зазнала втрат через штурмові дії проти неї. Ну і також ми розуміємо, що не тільки такі є новини.